Вітаю вас! Питання інтеграції в Радянському Союзі мало як свої плюси, так і мінуси. Іноді це була рятівна паличка, іноді щось з області абсурду. Прекрасні можливості, я маю на увазі передусім копалини, родовища, для розвитку економіки, аграрна база хороша, чого не було? Ну, цитрусових в достатній кількості. Але, як то кажуть, мак п'ять років не родив і голоду не було. Коли щось треба було зробити гуртом, коли щось треба було усунути якусь помилку загальну, безумовно, такі можливості були вигідні. Вони вирішувались швидко і дійсно всім суспільством. А щодо абсурду, ну от візьмемо хоча б конкретний приклад. В Херсоні робили скляну банку, а тару могли робити і, відповідно, везти з Далекого Сходу, з Владивостока. Щодо помилок. Ви знаєте, що один з найбільших бавовняних комбінатів було збудовано саме у Херсоні у п'ятдесятих роках. Розраховували, що буде родити бавовна, але цього не вийшло. Ну, катастрофа. При Радянському Союзі ні, не катастрофа, тому що можна було вести спокійно з країн середньої тоді, країн Республік Середньої Азії, з Узбекистану, Туркменістану, Казахстану. Чи Херсонський целюлозно-паперовий завод. Знову ж таки, розраховували на місцеву сировину, на очерет, на комиш. Але виявилося, що це згубно для екології, тому почали вести осику з Росії. Катастрофа, ну, виявилось знову ж таки, тоді ні. Херсонський комбайновий завод, ну ж тут точно треба було робити його, будувати в Херсоні. І єдиний він був кукурудзозбиральний комбайн, який робився тоді на теренах Радянського Союзу. І от у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році з конвеєра зійшов п'ятдесятитисячний комбайн «Херсонець сім». Взагалі комбайни почали випускати з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, а от «Херсонець сім» перший комбайн зробили у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Про ювілейний комбайн ми зараз вам і розкажемо.
Ордена Трудового Червоного Прапора завод імені Петровського – єдине в країні підприємство, яке випускає кукурудзозбиральні комбайни. Учора тут відбулась радісна подія. З головного конвеєра складального цеху зійшов п'ятдесятитисячний красень – кукурудзозбиральний комбайн «Херсонець сім». Цій визначній перемозі у завершальному році п'ятирічки і був присвячений багатолюдний мітинг петровців. Учора, напередодні дня народження комсомолу, На площі Свободи обласного центру одне з найстаріших морехідних училищ країни прийняло нове поповнення юнаків. На урочистій церемонії посвячення у курсанти Херсонського морехідного училища імені лейтенанта Шмідта були члени бюро обкому та члени бюро міськкому Компартії України. Майбутніх моряків привітав перший секретар обкому партії Іван Олексійович Мозговий. Напутні слова молодому поповненню училища висловили секретар обкому комсомолу Людмила Спичак, мати першокурсника Галина Іванівна Йогансен, колишній випускник училища, учасник Великої Вітчизняної війни, почесний курсант Павлин Вікторович Рудомьотов. Юнаки присягнулися бути гідними старшого покоління, примножувати славні традиції училища і радянських моряків. Херсонський ордена Леніна бавовняний комбінат. Його продукцію отримують нині більше двадцяти країн світу. Велику увагу на підприємстві приділяють поліпшенню якості виробів. Тисячі ткаль включилися в боротьбу за почесне право працювати з особистим клеймом якості. Четвертий ткацький цех. Особисте клеймо якості тут мають двадцять три ткалі, серед них і комсомолка Олександра Кислова. Із-під її рук виходять махрові рушники із державним знаком якості. Усього з державним знаком якості комбінат випустив шість артикулів виробів. База флоту Херсонського заводу імені Комінтерну поповнилась ще одним судном типу «Ріка-море». Перш ніж дістатись рідної гавані, теплохід подолав майже чотири тисячі кілометрів по Волгодону, Азовському і Чорному морях. І от ця зворушлива зустріч. Син зустрівся з батьком, брат з братом, а бойові сподвижники з уславленим полководцем, командувачем корпусу червоних козаків, блискучим майстром кавалерійських рейдів і наскрізних кінних атак Віталієм Марковичем Примаковим.
Саме це легендарне ім'я присвоєно теплоходові. Ще за його життя на майданах України сліпі лірники співали: «Ой, приймак, душа голоти, лицар ти залізний, розтрощив без міри щоту ворогів вітчизни». І хіба не символічно, що більш як піввіку тому саме на Херсонській землі червоні козаки Примакова громили білогвардійські війська? Виходить, і зараз герої громадянської війни у строю. Капітан теплохода Віктор Мельниченко у відповідь на щирі побажання дорогих гостей з Москви, Києва, Харкова заявив, що екіпаж Віталія Примакова буде гідним наслідувачем бойової слави батьків.
Олімпійська тема зараз актуальна, особливо якщо говорити про зимову олімпіаду. Ви знаєте, відбувається така в Італії, в місті Турин, ну чи Торина, один з центральних каналів навіть сказав, що для краси італійці перейменували Турін в Торино. Ну це не так, це самоназва італійська, так вона звучить по-італійськи. Це все одно, що ми казали б Відень, а вони Вена, Віна, різне звучання, це так називають італійці, Торіно, а не як інакше. Якщо говорити про літні види спорту, то найбільш медалоємкими є два види. Це спортивна гімнастика і веслування на байдарках і каное. Водні види спорту, якщо говорити більш широко. І саме ці види принесли багато медалей в скарбничку, в загальну скарбничку Радянського Союзу. І тут херсонці, як то кажуть, не пасли задніх. Ну, згадаємо Ларису Латиніну, яка є рекордсменкою, унікальною спортсменкою, найбільшу кількість медалей на Олімпійських іграх завоювала саме вона. А щодо веслувальників, то от ми говоримо зараз про тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, ще до Олімпіади сімдесят шостого залишався рік, а вже потім була Московська тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Але можна сказати, що запалилася вперше зірка відомого нашого земляка Сергія Пострєхіна саме у сімдесят п'ятому році з міжнародних змагань чемпіонату світу, юніорського чемпіонату світу, він тоді привіз золоту медаль, яку виборов у сімці каное. Взагалі тоді херсонські спортсмени привезли на батьківщину три золотих, дві срібних і одну бронзову медалі. Їх зустрічали на летовищі, а потім були тренування, на яких побували і наші кореспонденти. Ось про все це ми зараз розкажемо, і ви це побачите.
Відеоматеріалу про прибуття нашої делегації із Італії, на жаль, не зберіглося. Є репортаж про те, як тренуються наші спортсмени на водних доріжках. Є текстовий матеріал, який був зроблений по приїзду нашої делегації з чемпіонату, юніорського чемпіонату, який проходив поблизу Рима.
Він російською мовою. В Италию ездили пять херсонских спортсменов. Валерий Сидоров, общество «Авангард», выиграл две золотые медали на каноэ. Его тренер Юрий Григорьевич Якушевский. Сергей Пострехин, общество «Динамо», завоевал золотую медаль в семерке на каноэ. Отлично выступил Юрий Воронцов, общество «Трудовые резервы», выиграв золотую медаль в семерке на каноэ. Спортсменов тренирует Александр Иванович Колыбельников. Результатом ребята довольны. Они выступили так, как от них и ожидали. И если три слова выбирать, самых главных для каждого, то это, наверное, трудолюбие, воля к победе и ответственность. Так сказали спортсмены Пострехин, Воронцов, Сидоров. Впереди еще много ответственных стартов, поэтому сейчас очень важно подготовиться к ним. Важливою новиною цих днів для херсонців є перебування у нашому обласному центрі Героя Радянського Союзу, льотчика-космонавта Союзу Р С Р, полковника Олексія Олександровича Губарєва. Учора льотчик-космонавт Олексій Губарєв відвідав херсонських корабелів. Дорогого гостя сердечно зустріли представники адміністрації, партійні, профспілкові та комсомольські керівники ордена Леніна суднобудівного заводу. Директор заводу, герой соціалістичної праці, лауреат Ленінської премії Всеволод Федорович Заботін розповів Олексію Губарєву про історію становлення підприємства і сьогоднішні успіхи творців океанських лайнерів. Космонавт Олексій Губарєв зустрівся з багатотисячним трудовим колективом орденоносного заводу. Квіти, радісні усмішки, бурхливі оплески. Так зустрічали корабели людину з космоса. Слова захоплення мужністю радянських космонавтів висловив секретар парткому заводу Яким Григорович Грищенко, а також представники цехів. Кожен склав Олексію Губарєву глибоку подяку за його досягнення, за відвідини їхнього колективу. Олексій Губарєв розповів корабелам про нелегку працю космонавтів, деякі подробиці підготовки і проведення програми «Союз Аполлон». З великим інтересом слухали робітники розповідь про особливості побуту космонавтів. На прощання знову квіти, як вияв особливої любові і поваги не лише до Олексія Губарєва, а й до всіх наших героїв космосу, хто прокладав і прокладатиме далекі зоряні стежки. На Херсонському електромеханічному заводі добре знають бригаду намотниць, яку очолює Анастасія Олексіївна Асаулюк.
Восьмий рік поспіль бригада упевнено утримує високе звання колективу комуністичної праці. Цього року чотири рази її визнавали переможцем заводського змагання. Не знижують темпів роботи і зараз. Комсомолка Надія Рабикіна, Зінаїда Козак, Галина Бебих, Ніна Мартинова та інші робітниці трудяться так, що передз'їздівське зобов'язання виготовити додатково до плану п'ятдесят глибинних насосів буде виконано успішно. Херсон, Каховська ГЕС, Нова Каховка. Ці місця завжди приваблювали туристів із різних куточків Радянського Союзу. Кілька днів тому турбаза «Лілея» гостинно зустріла стотисячну туристку. Нею виявилась ленінградка Надія Малахова. Директор турбази Андрій Цуріков вручив ювілярові пам'ятний дарунок. Зараз Надія Малахова продовжує туристичну подорож по українському півдню.
У сімдесяті роки найбільш масштабно розвивалася будівельна галузь. Ну, згадаємо хоча б два мікрорайони, які будували саме в цей час. Це Шуменський, передусім, і мікрорайон Корабел. Також розширювали свої площі Херсонський суднобудівний завод, Новокаховський електромаш, Х Б К і інші. Ну що сказати, за чотири з половиною роки п'ятирічки було освоєно більше двох мільярдів карбованців капіталовкладень. Це дуже вагома цифра. І, безумовно, вміли святкувати День будівельника. Це свято відбулося у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на стадіоні «Локомотив». Ну, нині стадіон «Кристал». Як це відбувалося, ви зараз побачите.
Херсонщина урочисто відзначає День будівельника. Тисячі херсонців та гостей нашого міста взяли участь у торжествах, які відбулися на стадіоні «Локомотив» з нагоди Дня будівельника. Свято відкрила колонна прапороносців, яка пронесла червоні прапори, завойовані колективами будівельних організацій міста. В колонах переможці соціалістичного змагання за дострокове виконання планів п'ятирічки. Будівельники орденоносної Херсонщини прагнуть зробити наш край ще красивішим, ще багатшим. Це їх трудолюбивими руками зведено висотки у Шуменському мікрорайоні, мікрорайоні Корабел, дитячі садки, школи. За чотири з половиною роки будівельники Херсонщини освоїли близько двох мільярдів карбованців капіталовкладень, що на п'ятсот мільйонів карбованців більше, ніж за всю минулу п'ятирічку.
Набагато розширено виробничі потужності суднобудівного, комбайнового, нафтопереробного, Новокаховського електромашинобудівного заводів, целюлозно-паперового комбінату та інших крупних підприємств. Свято відкрив перший секретар Херсонського міськкому компартії України товариш Завгородній. Кращим будівельникам міста, ветеранам праці, доручається підняти прапор свята. За підсумками соціалістичного змагання будівельних організацій міста переможцем визнано ремонтно-будівельне управління номер дванадцять Херсонського облкомунгоспу. Його представникам вручається перехідний червоний прапор Херсонського міськкому компартії України та міськвиконкому. Великій групі переможців змагання вручено грамоти обкому Компартії України, свідоцтво міському Компартії України та міськвиконкому. Нагороджених тепло поздоровили перший секретар обкому Компартії України товариш Мозговий, другий секретар обкому Компартії України товариш Єренко, члени бюро обкому Компартії України. Зі святом будівельників привітали секретар парткому суднобудівного заводу Грищенко, кавалер ордена Трудового Червоного Прапора, слюсар заводу імені Петровського Доценко, герой соціалістичної праці, депутат Верховної Ради Союзу ер ес ер, заслужений будівельник Української ер ес ер Дашко. Звернення до будівельників міста і області зачитав бригадир комплексної бригади з Херсонпромбуду Маяцький. Свято тривало. Своє вміння, спортивну майстерність продемонстрували юні спортсмени, діти будівельників. Відбулися змагання й серед наймолодших велосипедистів дошкільнят. На закінчення відбувся концерт самодіяльних митців. У великій телевізійній програмі «Зустрічі для вас» була сторінка, яку присвячено хресним матерям суден. Їх зібралося в студії чимало, і вони розповідали про те, як вони стали хресними матерями, як їх зустрічали потім екіпажі суден, як їм доводилося їздити в різні країни, в різні порти. Бути хресною матір'ю – це дуже почесно. Серед хресних матерів була і хресна мати теплоходу Михаїл Світлов Тетяна Григор'ївна. Далі йшла розповідь російською мовою, розповідь, яка була в студії, а Телеглядачі бачили кінокадри, які були зняті на заводі саме тоді, коли будувалося судно Михаил Светлов. Вот что рассказала Татьяна Григорьевна. Крестила я его через год, даже больше, пятого января тысяча девятьсот семьдесят пятого года, когда он возвратился с первого рейса, пройдя все свои ходовые испытания. Ну а в этом месяце ему исполняется два года. На октябрьские праздники я получила радиограмму из Нью-Йорка. Там судно стояло, и вот-вот оно возвратится домой. Встречать его, думаю, в Одессе. В подарок везу портрет Михаила Светлова. На судне моряки решили создать музей поэта. Я еще отослала им землю из светловских мест, из Каховки, оттуда, где стоит памятник легендарной тачанке. Часто от своих крестников получаю письма. Вот одно из них, интересное, на мой взгляд. И Татьяна Григорьевна читает письмо, в котором идет рассказ об успешном несении трудовой вахты экипажем судна Михаил Светлов. Такие они, первые шаги дружбы крестной матери и экипажа Михаил Светлов.
Люди, яких ми зараз показували, вони стали старшими на тридцять років. Але є рецепт вічної молодості. Його нам підсказав американський політик і бізнесмен Бернард Барух. Він казав: я ніколи не буду старим. Старою людиною я буду вважати ту, яка старше мене на п'ятнадцять років. Я бажаю вам залишатися завжди молодими і нагадую нашу адресу: вулиця Перекопська, десять, телефон двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. До побачення, до нової зустрічі!